Всім привіт! Сьогодні в відео я розповім все, що відноситься до арбітражного бота, якого я розробив. Арбітражний бот – це є інструмент, який дає вам можливість прокручувати арбітражні зв'язки всередині криптобіржі Binance автоматично. Вам не потрібно відкривати сторінку з кожною монетою і купляти все вручну. Ви передаєте дані у цього арбітражного бота, і він автоматично виконує всі три купівлі або продажі підряд і в кінці показує статистику по цій прокрутці. Щоб користуватися ботом, потрібно зареєструватись, тому почнемо з реєстрації. Відкриваємо сторінку бота, тиснемо «Реєстрація», вводимо свою пошту і придумуємо пароль. Вводимо ще раз пароль і натискаємо «Зареєструватись». Далі відкриваємо лист, який прийшов на поштову скриньку, і переходимо за посиланням. На цьому реєстрація завершується. Тепер входимо на сайт бота. Наступним кроком буде створення API ключа, який дасть змогу взаємодіяти з криптобіржею Binance. Заходимо у свій кабінет, розділ Управління API. Відразу перевіряємо, чи тут знята галочка. Якщо вона позначена, обов'язково її знімаємо. Після цього приступаємо до створення API ключа. Тиснемо Створити API. Обираємо ось тут. Придумуємо назву для ключа, будь-яку, тиснемо Далі. Проходимо перевірку. Тиснемо Отримати код в email і SMS. Вписуємо отримані коди і наші ключі готові. Тепер тут є API Key, а тут Secret Key. Далі тиснемо Редагувати обмеження, ставимо галочку тут і тут. Зберігаємо, вводимо код підтвердження. Готово. Тепер копіюємо API Key і Secret Key в текстовий файл. Бажано його зберегти у надійному місці. Повертаємось до бота. Сюди копіюємо перший ключ, а сюди другий. Зберігаємо. Тут можна побачити останні збережені ключі. Переходимо в налаштування, вводимо суму, на яку будемо крутити зв'язку, і обираємо спосіб виконання угод по маркету чи лімітками. Зберігаємо. На цьому налаштування бота завершено. Тепер переходимо на сайт сканера. На початку роботи зі сканером відкрийте налаштування і налаштуйте його так, як вважаєте для вас буде краще.
Оберіть ціни, по яких буде виконуватися обрахунок. Ціну можна обрати для кожної пари різну. Можна ввести банк, щоб бачити розрахунок відповідно до суми, на яку ви будете торгувати. Також можна вказати рівень комісії. Коли завершили налаштування, приступайте до моніторингу зв'язок, які видає сканер. Дані по монетах оновлюються один раз в секунду. Якщо вас зацікавила одна із зв'язок, вам потрібно натиснути на кнопку «Бот» напроти потрібної зв'язки. Після натискання дані про цю зв'язку передаються ботові, і він відразу приступає до роботи. Залежно від налаштувань, він виконує купівлю і продаж або по маркету, або ліміткою. Як бачите, зв'язку по маркету він виконав за кілька секунд. Після завершення прокрутки він видає результати. Вхідна сума – це сума, з якої починали крутити. Вихідна – це та, яку отримали в кінці прокрутки. Також є дані про профіт в доларах і у відсотках. Нижче є детальна інформація по кожній парі. Це був приклад роботи бота по ринку. Тепер покажу, як буде виглядати його робота по лімітках. Заходимо в налаштування бота і змінюємо тип на ліміт. Зберігаємо. Тепер знову переходимо у сканер. Обираємо зв'язку для прокрутки і тиснемо кнопку бот. Відкриється ось така сторінка бота. Вона оновлюється щосекунди і перевіряє, чи виконалася перша лімітка. Як тільки вона виконається, вас відразу перекине на наступну сторінку, яка буде перевіряти другу лімітку, а потім і третю. Коли виконаються всі три лімітки, тоді появиться сторінка з обрахунком результатів прокрутки. На кінець розглянемо сторінку з усіма зв'язками, які ви крутили. Тут є назви всіх пар у зв'язці, ціни входу, виходу, профіт в доларах і відсотках. Якщо потрібно більше інформації, тоді тиснемо кнопку «Деталі». На цьому огляд завершено. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і до зустрічі у наступних відео.